Па-па, дівчатульки. І аж тепер буде починатися мій рейс на цей тиждень. Зараз я завантажений ще зі Штатів, з Мічигану на Едмонтон, біля Едмонтона. Повеземо цей вантаж. Вітер дуже сильний, боковий. Я сьогодні не хочу їхати дуже довго, тому що вітер мені не буде сприяти економії солярки. Завтра я подивлюсь по прогнозі, якщо завтра буде вітер менший, то я сьогодні тільки їду трошки, а на завтра собі залишаю там приблизно 1000-1100 кілометрів. А на сьогодні зроблю може 300, може 200 і ну, вже по обіді, вже приблизно година третя, то так буде добре. Один рейс зробив, моторна олива трошечки тільки змінила свій колір, все ще залишається майже прозорою. У відео якомусь я сказав, що ці нижні фари розділені на протитуманки і дальні. Це так було в попередній моделі Volvo. Одна лампочка світила на протитуманку з ближнім світлом, а інша з дальнім. Але тут зовсім інша історія. Це протитуманка з ближнім, а це кутове світло. Коли ви повертаєте кермо, воно в бік починає світити. Такі неточності в тому всьому будуть, що я говорю, тому що не все і я на 100% знаю. Якісь є логічні думки, якісь є з досвіду попереднього.
Питалися мої підписники, як в тому відео, де я машину отримував, від дилера забирав, як то буде ім'я в тої машини, чи дав я те ім'я, чи придумав якесь, ну бо попередній Kenworth, то логічно, він називався Кеша. Він не був повним Інокентієм, тому що його модель тільки 600, а не 900. Він такий зменшена версія Інокентія, відповідно Кеша. Що до того тягача, до Volvo, як її назвати, я сам нічого не придумав. Але є такий чоловік, Ігор з Якушинців, біля Вінниці. Він там машини продає, тягачі. І він свої Volvo називає вольветками. Вольвета. Вольвета, каже. Вольвета заїжджає на майданчик, вольветку продали. Вольветка – це саме та назва, яка підходить даному бренду. Це не є якийсь серйозний мужик, такий, як то Кенворт, дядько Кенворт. Ні-ні. Це не дядько Кеша, це просто вольветка. Вона така інтелігентна вольветка. Вона така розумна, мудра. От саме вольветка, вона і буде називатися. Якщо Ігор не запатентував цю назву, відправте той кусочок, фрагмент відео, хто Ігора знає, йому кудись в Інстаграм. У мене немає Інстаграму, немає ніяких таких способів, варіантів, щоб я йому цей фрагмент відправив. Все, продовжуємо розкладати речі і будемо виїжджати в рейс. Намагаюся їхнє недоопрацювання поремонтувати. Так, воно все підігнано досить неакуратно, досить грубо. Це отут. Це не перший такий косячок. Зараз я трошки підправив, може буде і добре навіть. Або потім вилетить. Де тут у нас тут? Тут тримається. Тут я вже в спальнику поправлявся. Заміню на відеореєстраторі Garmin кріплення з такого як присоска на таке, що приліплюється до самого вікна, тому що це на сонці відпадає. Я його купував окремо до Garmin, коли в мене були різні змінні траки, я то на тому, то на іншому їздив, то я собі таке на присосці. А тепер є постійний мій любимий вольветик, то буде по-інакшому все зроблено. На присосці забрав, такий вставляю.
Значно краще. Також взяв такі дві з гачками. Як я забуваю, як називається. Як я маю сказати? Гумки. Добре, взяв дві гумки таких з гачками для того, щоб заправляти машину. Запитаєте, як? А так, що вони так зробили спойлера, і заставляю пістолет заправочний в горловину, і він вилітає. Я не можу два одночасно баки заправляти, тому що я стою і чекаю, коли він вилетить. Десь вітер подує сильніший, чи ще щось, і він вилетить і обляє всю машину. І ще потрібно там теж двосторонньою стрічкою проклеювати спойлер, бо пістолет лягає на фарбу, на пластик пофарбований і буде робити шкоду. А мені шкода, тому я все це дороблю, спробую такими примотувати пістолет заправочний на той час, коли я піду заправляти другий бік. Намагаємося користуватися залишками логіки. В машині в лівій дверці водійській знайшов такий інструмент і не знаю, для чого він може бути. Гачок, отвір. Тут, щоб тримати зручно було, і тут теж захист такий. Залито так. Може, в інструкції, в книжці буде написано, але я ще не дочитав. Після більше, ніж півгодини намагання і спроб під'єднати Android Auto через кабель вже, не через Wi-Fi, Bluetooth без проводу, а через провід. Неуспішно, безуспішно, не вийшло нічого. Я тут маю порт такий, і через нього можна кабель під'єднувати. Машина зразу бачить, зразу вмикає Android Auto і все ще не транслює звук на динаміки автомобіля, на колонки. Це загадка. Не знаю. Всі налаштування вже перепробував, і я, і дружина приходила, і різні кабеля запихав до телефону, і без проводу, і з проводом, все, нічого не виходить. І YouTube Music, і Spotify, і просто повідомлення, нічого не грає. Тільки залишає на дзвінки звук і все. Давайте будемо виїжджати, бо 4 година 24 хвилини.
Звісно, що хотілося би слухати музику собі, гарненьку якусь, яку я люблю, а немає такої можливості. І знову, як їздив без музики всі ці роки, так і буду далі без музики. Сьогодні Великодень, християн вітаю з Великоднем. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Дивіться, що я побачив. Зараз сильний вітер в правий бік. Подивіться, зверніть увагу, де кабіна, а де причіп, як стоїть, якщо видно. Кабіна виходить від вітру, нахилилася на лівий бік верхом, а причіп там схований. А тепер переносимося в інший бік. Ви зрозуміли, який від вітру, як кабіна нахиляється? То, що кажуть, що Вольво трошки плаває, там є стабілізатор, нема стабілізатора. Кабіна досить плавуча. Вона м'ягенька, вона на самих якихось підвісах своїх м'яко йде. І таке відчуття може робитися, якщо з іншого трака сісти, що вона дуже плаває. У мене таке було, як я в Магнума сів з Volvo FH. Їздив на FH довго-довго, продав FH, купив Магнума. І я несподівано, як в тому холодці, отак все пливало, хиталося на всі боки, і все було справне. А потім воно звиклося досить швидко. То десь приблизно тут така сама пісня. М'ягенька кабіна, гарненька, але є такі моменти, що чи ви на поворот заходите десь, ну така вона більш рухома, так? <laughs> Як то сформулювати правильно? Немає такого відчуття, що кабіна наглухо прикручена до рами, так, м'яко кажучи. Трошки така, як желе. Але нічого, ну немає ніяких... О, машина поїхала з українським прапором на бампері. Немає таких відчуттів, що то дискомфортно і все. Це буквально от перший день, як я забрав машину, виїхав в рейс, і то я казав, що вона так як то бігає, чи щось незрозуміле. Це просто мені після Кенворта з низькою кабіною, де там вона була от чисто як спортивна машина. Таке враження, що та кабіна взагалі не мала ніяких рухів відносно рами. От стояла рівно на рамі, прикручена на глухо, хоча вона мала дві подушки. А тут ні, тут хитається все. Зато м'ягенько як.
Добрий ранок.
Добрий ранок!
Ще обіда.
Привіт!
Як жиєш?
Файно отак, помаленьку. Заходь.
Так, ой.
Ой. Чекай, тут то лишу трохи. Вітер не забере, дощі не падуть.
Ну. Так, я хотів камеру вімкнути оту. Привіт, Христос Воскрес.
Привіт. Воістину воскрес.
А вона заглючила щось. Вельмишановні глядачі та гості каналу, вітаємо Івана. <laughs> Просто я їду сьогодні, і Іван пише, що йому сказали, що десь близько, я вже тут хтось побачив машину. І так зустрілися, випадкові зустрічі. І це на каву, на чай.
На каву.
А ти не може в Тім Хортонс потім їдеш?
Та давай проскочимо зараз Тім Хортонс, візьмемо кави.
Ну. Та. Ото ми їдемо до Тім Хортонса на каву, та.
На каву. Тут кнопка де, та як тут, та як було, та?
Ні, там педаль.
А, тут педаль, та?
Ні, не тут, там ногою педаль. Отам.
Оцей, та?
Та. Там вона два положення педаль має, знаєш, і може до половини нажимаєш, то одна частина ломиться, а якщо до кінця, то воно якось ціла колонка там лягає.
О, от тут хоч Вольво, що руль отак лягає. Але сідушка теж, ото саме нижче, що може бути, та?
З повітрям так.
О, все як в Європі, на цьому, на подушках, на повітрі.
Так.
Не так, як на тому фредлайнері <laughs> регелем. Кажу, доброго дня, дайте, будь ласка, велику каву з двома кремами.
Угу. А тобі кажуть, pardon me?
Pardon me?
Ні, чи як з індійським акцентом. Pardon me, pardon.
Гулі-гулі. Гулі-гулі-гулі.
Гуль-гуль-гуля.
О, якраз.
Хто, українці?
Triple, triple, double, double.
А, так. Ти чуєш вже звідти?
Да, double, double, triple, triple.
Так. <laughs> Давай. Я вмикаю камеру, бо деколи на Тім Хортонсі про таких замовленнях приколи получаються.
Досить часто.
Часто в мене <laughs> особливо це теж там раз з 10 зрозуміють. Хоча все то саме кажу. Ну, все непогано кажу, в принципі, але через цей спікерфон не розумію.
Hi there, we good afternoon. What can I get for you? One large coffee with two cream.
Yes, please. And one medium double double.
One medium double double, sure.
Що солодкий будеш?
Ні, ні.
Якийсь honey cooler.
That's your drink for you.
Ні.
Yeah, that's it. Thank you.
Large coffee, two cream, medium coffee double.
Yes.
425. Please have your payment ready.
Okay.
Thank you.
It's good. Thank you. Цей раз без курйозів сильно.
Так. Нормально, так. Заплати ще, чи я заплачу?
Та.
Так.
Як у нас в Саскатуні ніхто за рулем та й платить.
<laughs> Ну чого ти збоку не сів? <laughs>
Але чекай, чекай, не бачу. Ой, якийсь дощ такий, бляха.
Та, дощ, добре, що не сніг. А що в тебе 330 там на спідометрі?
Та.
А що то за модель така? То не М-ка?
Ні, то не до М-ка.
Чи не до М-ка?
Так.
Упс.
Я не вибачаю. Я не бачив.
Ей, народ, ви куди?
Your double double, sir?
Can I get sleeve, please?
Yes, sir. Have a great day.
It's two cream, yeah?
Thank you. Sorry?
Two cream?
Yeah, two drinks. Thank you.
Okay, thank you.
Thanks. Бачиш, я вже знаю, що то sleeve називається. То недавно таки навчився того.
Слів?
Sleeve.
Вони мені дали чай минулого тижня якось. <laughs> Я кажу, дай мені показуй.
<laughs>
Реально, то треба було знімати. Кажу, дай мені. Та ржеш, що дай мені.
Та, ну. Ти в комфорт плюс-плюс?
Ні, то, типу, комфорт звичайний. Там є ж така, ну, дуже м'яка вона. Реально на пневмі, що X5, ти ж мав теж X5.
Ну, вона не була, моє не було м'яка, то середньо так.
Так. То вони така жорсткі машини всі.
Та й от зразу вона в спорт режимі. Зразу.
А оце перші такі X5, які от дивись, на 22 колесах. Яка вона реально м'ягенька машина.
А не гуляє по дорозі, як ти ж, ну, гарно їдеш.
Ні. Так, ото мені теж подобається.
Та.
На яка пушечка стоїть.
Ой, що та за така колісниця файна?
Ракета, бомба, петарда.
То Ярика того.
Так. То того хлопця на першого на районі, певно.
Та, то той Збаразький.
<laughs>
Як то Збаразький зі Стрийським тут здибалося, ні?
Так. Ну, дивись.
Люди, ми тут трошки собі женем, так що.
Не звертайте увагу.
Та. Бляха, колір такий вибрала мені жінка, що капець.
Ні, колір класний.
Ну. Галюнцю, ну ти просто.
Галя молодець, що такий колір вибрав.
Галя молодець. Дивимося розхід бензинки. 3,0 бензиновий двигун.
Так. То на 800 кілометрів місто. За місто навіть не виїжджало, 10,9 разів.
Ну, то я бачу, що середній розхід, середня швидкість 35 в тебе тут.
30. Так.
І 10,9.
І це вон на 790 кілометрів. 35,2 середня швидкість, 10,9 розхід.
Угу.
Та от навіть ціла графа його стандарту.
Так.
Вон десь там а там десь на спорті пробувалося.
Ну, але почалося з двадцятки, то ж. Угу.
То там трохи було. А тако цілий час на комфорті їдеш, 10,9 розхід, більше в нього немає.
Угу. Цікаво, ти на трасу не виїжджав, щоб спокійно їхати десь далеко, скільки буде?
Тут не, я виїжджав таке, от скільки, може, кілометрів 40, то 8 літрів.
Ну, ти щойно недавно її взяв, так?
Та. Ну, типу, цікаво, реально цікаво. Я думав, що буде розхід набагато більше.
Угу.
Старіших завжди набагато більше. Дизель, то той розхід тяжко було вписатися.
Так.
По місту.
Тут дизелів не продають BMW. А що є з дизелів? Немає нічого зараз.
Вже нічого нового нема.
Volkswagen забрав, Audi забрали і все.
Все забрали.
Все забрали. Залишився тільки, мені здається, якийсь Chevrolet, великий Chevrolet там є десь Tahoe чи щось таке.
Та, вони оці трьохлітрові. Та, є, Tahoe, GMC оті всі є ще трьохлітрові.
Ну, це одна контора, типу.
Та. Тоді стоїво.
Та, ми так мали побачитися в Річері тоді, пам'ятаєш, ти приїжджав, як я вдома, не побачились.
А, ну.
То побачили в Саскатуні.
Та. Та. Та ще й там побачимося.
Все. Давай, дякую, я пішов, ти їдь, дякую.
Все, як? Все щасливо, та. На телефоні, якщо щось.
Так. Заберу глядачів своїх.
<laughs> Все.
<laughs> Щасливо тобі також, з Богом.
Все, пока, щасливо, як
Такі зустрічі відбуваються. Трошки відпочили, кавки попили, поспілкувалися. Іван, до речі, дякую за каву. Наступний раз з мене кава. І дорога вже не дуже далека, ще десь кілометрів. Ну, не декілька годин, і я вже буду в Едмонтоні. Цей рейс такий веселий. Як я тільки виїхав, мене хтось на відео зняв. Ну, я знаю хто. Олег зняв на відео теж. Я бачив те відео, а я не бачив Олега. Потім я ночував. Зранку проснувся, дивлюся повідомлення, що мене бачили також в місті Реджайна. Глядач, підписник. Зараз я подивлюся, як звати глядача, бо забув. Петро побачив мене в Реджайні. Тоді я ще зі місцевого хлопця зі Саскатуна також мав зустріти тут, але не Івана. Тому досить, досить все гарно. І сьогодні дуже несподіванка така. Мій однокласник Вадим. Вадим, привіт, якщо будеш дивитися. Побачив випадково моє відео, де я трак отримав. YouTube йому, мабуть, в рекомендації закинув, я не знаю, не запитувався, але після школи, що ми в школі вчилися, ви розумієте, як то давно було. І отримати там від однокласника, який ще й переїхав кудись, повідомлення, що о, привіт, я тебе побачив. Ну це приємно. Просто приємно. І заради таких моментів хочеться знімати відео, хочеться щось показувати, хочеться просто, дякуючи Ютубу, дякуючи глядачам, дякуючи каналу, якесь життя набуває інших фарб. Я не кажу, що воно було скучне і нецікаве, воно було так, як для далекобійника, так, який постійно працює майже, то воно було досить цікаве, але зараз ще цікавіше. Тож рухаємося далі. Далі буде ще цікавіше, так? Чистий, файний долар чайових не залишаю, бо забув гроші в машині. Потрібно переїхати на іншу стоянку, бо мені здається, що мені так буде краще. Я тут з одного боку міста, з східного, Едмонтон це, а зараз переїду на південний, бо там в мене розвантаження буде завтра.
Переїхав на другий кінець Едмонтона, поки їхав сюди, мав декілька помилок по електроніці, одна з них залишилася, а дві зникли. Все стабільно, передній радар від'єднується. Сьогодні він часто від'єднувався, якщо я сьогодні проїхав там кілометрів 800, 850 десь приблизно, то разів може 25, може 30. І так, якщо він від'єднується, я не можу круїз-контроль тримати увімкнений. І переходжу на ногу. І чекаю, поки він назад, коли він назад увімкнеться. Він десь буквально через 2 хвилини вмикається, і все тоді знову може там півгодини, може 20 хвилин, може годину. І знову вимикається, і знову машина з круїзу сходить. Це перша така сама головна проблема. Я вже записав машину до дилера на перевірку. І ще є радар, який сліпу зону керує. Він теж сьогодні пропадав. Він не часто. Він коли дощ, тоді він перестає працювати. Але він мені ні на що не впливає, просто не контролюється, не моніториться сліпа зона з правого боку. І помилка, яка активна зараз є на даний момент. Так, машину можна глушити вже. Ні, я вам спочатку покажу, а потім заглушу. Тут нічого не побачите. Побачите тільки знак оклику, який світиться. Це помилка на систему, яка моніторить тиск в шинах. Другий раз вона не працює. Перший раз це було в Штатах декілька днів назад, коли я розвантажився в Мічигані. Вона так ненадовго вийшла з ладу, написала, що не працює, зверніться до ремонтників. Я заглушив машину, заїхав на стоянку, постояв, запустив двигун і все запрацювало. І аж дотепер. Знову це буде та сама процедура. Зараз я заглушив, завтра зранку заведу, запущу двигун і все буде працювати знову. Це новітні технології такі. Вони не новітні, але для Volvo то, <laughs> мабуть, новітні. Так, де я зупинився? Там за плотом є брудний великий truck stop, стоянка, паркінг, платна. Місця валом. Я заїхав на такий маленький Есо. Місць немає там, де стоять же фури, траки.
Але місця взагалі багато. Я собі став під отакі бетонні блоки. Там маленькими буквами написано «No parking», паркуватися не можна, але я нікому тут не мішаю. І букви ті намокли від дощу, і їх дуже важко прочитати. Добре, що в мене добрий зір, і я можу прочитати, але більше ніхто не прочитає того. Так що претензій до мене бути не може, але якщо будуть в когось претензії, то там платний. Переповзу помаленьку на платний. Все, люди хороші, у нас сьогодні день завершено. Був гарний насичений день, і на зв'язку був з людьми на телефоні, і зустрічався з Іваном. Іван, ще не одна зустріч буде, бо я через твоє місто проїжджаю часто, а ти проїжджаєш недалеко біля мого містечка, так що все добре. Пішов я, знаєте куди? Спати. Але перед тим трошки погуляю, пройдуся.